Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту і в тому знаходимо свої якісь різні відкриття, про таку науку нам на щодень, ту поживу для душі і нашого життя. Отже, продовжуємо Новий Завіт і перше соборне послання святого апостола Петра. Читаємо за порядком. Третій вірш. Дружини й чоловіки. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин. Як побачать ваше поводження чисте в страху, а окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбрання одеж, але захована людина серця. В євангельській мові серце – це розум. Захована людина серця в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога й корились своїм чоловікам. Так Сара корилась Авраамові і паном його називала. А ви, її діти, коли добро робите, та не лякайтесь жадного страху. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємці благодаті життя, щоб не спинилися ваші молитви. Блажен, хто за правду страждає. Нарешті ж будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірні. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви успадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйтеся від злого та добре чини, шукай миру й женися за ним. Бо очі Господні то праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? І хто заподіє вам зле, коли будете оборонцями доброго? А коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні. А їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди Готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що у вас із лагідністю та зі страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихослівники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслось від води. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорились ангели, влади та сили. Слово Боже, перше соборне послання святого апостола Петра, третій вірш ми читали, наступного разу четвертий, живімо по-Божому, любов покриває багато гріхів, християнські страждання, пресвітери, будьте за взір. Дякую, друзі, брати і сестри, що були з нами. Читаємо щоденно Біблію, Святе Письмо. Христос посеред нас.